На третій день після атаки Р Ф працівники спортивного закладу прибирають уламки та демонтують напівзруйновані конструкції. Найбільших пошкоджень зазнала актова зала.
Зранку в цій актовій залі ми проводили нагородження наших дітей. В шістнадцять сорок п'ять пролунав вибух, і, як ви бачите, зала виглядає так. Руйнування досить значні, вибиті повністю вікна.
Під час повітряної тривоги сто двадцять вихованців коледжу та сто працівників перевели до укриття. Олег Дерлюк розповідає, так роблять під час кожної тривоги. Іноді учням доводиться і спати тут.
Ну, це саме те укриття, яке спасло е, наше життя, життя наших дітей. Це, ви розумієте, головне. Укриття повністю облаштоване всім необхідним. Е, забезпечена вода, медикаменти, туалет, туалет.
Насамперед закривають вікна О С Б плитами, аби вихованці могли повернутися до навчального процесу. Про це розповів викладач В'ячеслав Приходько. Чоловік каже, прибирають уламки по одинадцять годин на день.
Поки е, на три дня продовжені канікули дитячі, постійно на зв'язку, постійний інструктаж під час повітряної тривоги, тривоги, кого діти знаходяться тут, на території коледжу, хто в Дніпрі, постійно по інструктажу, телефоном.
Також вибиті вікна й у кімнатах, де проживали вихованці коледжу. Заступник директора з навчально-методичної роботи Володимир Маменко каже, зараз учні продовжують тренуватися на інших спортивних базах.
Ну, головне, зараз закриваємо вікна. Закриваємо вікна і робимо те з тренерами, з батьками, які тут можуть прийти, все допомогти. Рано чи пізно ми переможемо. А це, що все робиться, воно їм повернеться.
Олег Дерлюк розповідає, наразі строки повноцінного відновлення коледжу невідомі, а сума збитків буде зрозуміла після огляду комісії. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.